Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, двадцяте квітня. І новина сьогодні гарна. Палата представників Конгресу С Ш А проголосувала за пакет допомоги шістдесят е, з копійками <laughs> мільярдів доларів для України. А тепер це питання має розглянути американський Сенат, а потім підписати президент штатів Джо Байден. Значить, на поточні військові операції, на закупівлю новітніх систем озброєнь, оборонних товарів та оборонних послуг, на продовження нагляду і підзвітності за допомогою та обладнанням, яке надається Україні. Негайно передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». І в рамках цього законопроекту Україна отримає кредит сім цілих вісімдесят п'ять сотих мільярдів доларів прямої фінансової допомоги державному бюджету. Також Палата представників С Ш А ухвалила законопроект про використання для України заморожених російських активів. Дуже гарні новини. Я прочитала новини, ну, можливо, у когось немає е, такої можливості полазити і, ну, подивитися, почитати. Давайте подивимося з вами цю тему. Я з ароматами, все як ви любите, друзі, все для вас. Давайте дивитися. Так, що ж тепер? Атакамс – це прекрасно, допомога – це прекрасно. Давайте дивитися. До Палата представників Конгресу С Ш А ухвалила законопроект про допомогу України. <laughs> Карта повішеного ухвалила. Добре. А, а що далі? А чи побачимо? Ну, от цікаво. Е, з однієї сторони, карти можуть говорити, панство, про те, що все ж таки хтось на щось погодився. Чи то, е, щас, секундочку, я щас, я щас розберу, бо тут є два варіанти. Чи то Україна погодилася на певні умови, чи то Штати стали в такій позі, що їм просто вже неможливо було не підписати цей законопроект. Да? Тобто це як вимушена міра. Давайте подивимося, оцей повішений, він для кого? <laughs> Це, ну, цікава історія. Так, цей повішений, це для кого? Для Штатів?
Чи до України? Ну, я вже бачу, що це для України, для Штатів. Тобто це питання, скоріш за все, виборів в країні, це питання просувати себе для країни, <clears throat> свій авторитет, показати свій авторитет через ті вибори, які будуть наближатися, ну, скористатися Україною, да, ну, в плані ресурсів і так далі. Тобто це тема Штатів. Вимушена міра. Ну, вони не могли цього не зробити. Тобто це їм вигідно заради своїх цілей, заради виборів. Тобто, ну, це, знаєте, як готуються, готуються для виборів. До виборів, перепрошую. Ну, добре. Ну, нехай готуються, Господи, нам то що, да? Головне, щоб нам тепер це все... А давайте подивимося, чого тепер чекати Україні, як швидко це все запрацює. Є інформація, звісно, що там буквально лічені дні, там до тижня, да, і все це. Це в просторі інформація, вона відкрита, друзі, це не таємно. Щоб ви не переживали, що я щось таємне розголошую, Боже збав. Що тепер Україні чекати після цього законопроекту Україні? Тепер що чекати? А, от вам, будь ласка. Чи швидко це почне працювати, цей законопроект? Чи швидко? Не швидко, панство, не швидко. А що заважає? Зараз я вам розкажу, що тут за карти вийшли. А що завадить? Ем, ну, ухвалити вони ухвалили. А що завадить зробити так, щоб швидко він запрацював? Що завадить? А чому тоді затримки можуть бути? Не розумію. А щас, щас, щас ми з вами розберемося з цим питанням, бо цікаво. З однієї сторони, начебто і нічого не може завадити. Тут питання домовленостей в плані перевозок, тобто в плані самої дороги, в плані перевозки, в плані безпеки, тобто якісь такі речі. Значить, що тепер чекати Україні?
Картинку вони створили, це так. А тепер по помірності потрібно чекати того, що вступлять в дію ті домовленості, ну, про які йшлося. Попередній розклад, друзі, ось про війну, про ситуацію в Україні на зараз і чого чекати. Постійно про перемовини, постійно про домовленості, про тиск зі сторони Заходу на Україну стосовно перемовин, стосовно закінчення війни в плані ресурсів і так далі. Готові надати, готові надати багато, але потрібно чимось все рівно пожертвувати. Тобто вони на зараз в підвішеному стані, це по двійці пентаклів, це або пошук можливостей, да, або пошук варіантів, або певної дороги, про домовленості. Знову про домовленості. Виходить карта Зеленського, король кубків тут, і тут якісь є суперечки стосовно, ви розумієте, от Захід начебто і домовився, але все рівно хоче стояти на чомусь своєму. своєму. Є якісь умови, які він буде їх, які Захід буде просувати, на них буде стояти, на них буде наголошувати. І от тільки так, хочеш, давай, будемо там швиденько так і так робити, як ні, то тоді давай думай. Да, та, давай тоді думай. Чи буде допомога? Да, буде допомога, але ну, по четвірці мечів і по пажу, е, по пажу жезлів. Паж жезлів – це м, залежність, можливо, і від дорог, і від умов, і від обставин, від якихось рішень. Да? І четвірка мечів, знову ж таки, про прийняте рішення. Про прийняте рішення, ну і про Україну ж знову ж таки. Тобто все, зараз інакше, давайте спитаємо інакше. Оця вся допомога для України, вона що? Не допомога, а оце ухвалення цього законопроекту. От з однієї сторони класно, а з іншої сторони завжди є якісь, розумієте, оце ухвалення законопроекту про допомогу Україні. Для України воно на зараз що? Добре. Це, це про допомогу, це про допомогу, це про можливість вирішити наші питання. По двійці пентаклів, знову ж таки, по-перше, двійка пентаклів, вона і про позику говорить. Тобто, може, знаєте як, це Мова йде на зараз про якісь домовленості, знову про домовленості. Тобто, да, ми тобі даємо, але давай будемо домовлятися, бо королева мечів – це про документи, це про перемовини, це про тиск на перемовини, а давай ми тобі то, а ти нам то. Ну, тобто, про якусь взаємовигіду. Ми готові допомагати, але тут про взаємовигіду. І знову про перемовини. Іде тиск на е, Україну, на Зеленського е, в плані домовленостей. І в плані... Росія тут замішана, Росія в цьому. Да. Чи перемовини з Росією, да, і з Росією в тому числі. Це все стосується закінчення війни. Чи з цією допомогою Україна зможе заві-, за-, закінчити війну? Да, зможе. Ну, тобто не закінчити, а ну, змінити хід подій. Да, зможе. Да, колесо фортуни сама вийшла карта і вежа на дні колоди, але давайте так, щоб я сама. <clears throat> Ця допо-, ця допомога, цей законопроект, допомога від Штатів. Чи це допоможе Україні а, змінити хід подій, ну, на свою користь, да, на фронті, чи допоможе? <clears throat> Да, по шістці <clears throat> пентаклів це те, чого нам не вистачало, але все рівно є якісь перемовини, тобто не можуть до кінця дійти якоїсь згоди. А, і так що, друзі, так. Найближчий час, найближчий тиждень Україна побачить цю допомогу. Карта Магу. Має, да. Щось має бути, щось таке має бути. А, це для України? Чи це для Ерефії? <laughs> Все, я зрозуміла. Тобто щось таке можуть давати, чому повішений, чому четвірка мечів. Це про певні обмеження. Ми готові вам там щось давати, ну там же ще й про ракети йдеться, да? Але я ну, дивлюся, на які жертви, від чого ми маємо відмовитися, яке рішення ми маємо прийняти. А це йти від, а, піти від агресії, да? Тобто, ну, відмовитися, мабуть, бити по, важливим грошовим об'єктам на Росії. Тобто це про загрозу для ресурсів Ерефії, а Україна має від чогось відмовитися. Тобто, ну ось так, від своєї ідеї, від своєї задумки, да, від руйнування. Ну, насправді дивна історія, дуже дивна історія. От мова, до речі, панство, про це вона і йде. Тобто ми вам даємо, все нормально, але ви не б'єте по ресурсах, проте не б'єте по тим об'єктам, які приносять гроші і Ерефії, і нам. Ну от, карти якось так. Тоді спитаємо. Тобто двійка пентаклів – це е, торги. Да? Це торги. Давай подумаємо, так, щоб і тобі вигідно, і мені вигідно. Давай знайдемо якісь варіанти. От. Ем, чи буде Україна бити по ресурсним об'єктам Ерефії? Буде. Бити буде на своєму, чи за допомогою тих ракет, що дала, дав, дає нам Захід, щось своє буде. Ні. Тут, знаєте, ми знайдемо вихід. Можливо, і не ми будемо бити, можливо, хтось інший буде бити, не знаю, але об'єкти руйнуватися будуть. Ну, тобто, вихід буде знайдений. Так що це все, друзі, добре. Що там Ерефія стосовно цього законопроекту про допомогу Україні, що там Ерефія? Реакція Росії на цей законопроект. А, заяв, буде багато заяв стосовно того, щоб а, захистити себе. Ну, тут, знаєте, одразу з'являється карта про те, карти одразу говорять про те, що є знову ж таки страх за себе, є страх того, що П В О не впорається. Ну, Боже, тут і так е, ми страждаємо, а тут ще щось буде на нас летіти, да? І знову <laughs> двійка пентаклів – це карта торгів певних. Будемо намагатися влізти в ті ваші рішення. Ну, ви там давайте, тільки в нас не бийте, що ви за це хочете. Ну, тобто, тут не про Україну йдеться, а про тиск на Штати за себе. Да? Тобто, продавити свої інтереси. Угу. Да. Реакція Кремля стосовно прийняття цього законопроекту. Реакція Кремля. Дуже тримаємось за свої гроші. Дуже тримаємось, боїмося їх втратити.
Знову якісь заяви можуть бути, ну це я вже сказала, да, такі, знаєте, якісь, знову про якісь залякування, можливо, десь намагатися будуть підкупити. Хтось в світі ще може говорити стосовно е, об'єктів Ерефії. Так цікаво, а, як відреагує Кремль на ухвалу цього законопроекту, виходить карта України. Ну, як би не відреагував Кремль на ухвалу цього законопроекту, Україна стрімко йде, йде до своєї цілі. Тобто тут мало що вплине, там будь-яка реакція. Давайте спробуємо на цій колоді. Реакція Кремля на ухвалу цього законопроекту про допомогу України. Я знову, бачите, будемо намагатися захистити е, свої ресурси. Там заводи, пароходи, я не знаю, щось таке. Хочу посунути. Але карти говорять ще й про те, що якісь жертви будуть на Росії і чогось вони все ж таки позбудуться. А ще ці карти про якусь смерть можуть говорити. Карта Сонця і повішений, що когось можуть принести в жертву. У когось, може, серце не витримає. Знову про перемовини, про те, щоб намагатися домовитися. Так що, друзі, біситися вони, звісно, будуть. Але що тут, що тут зробиш? Страшно, страшно, але без варіантів. Добре, будемо чекати. Цікаво розгортаються події. Якщо виключати емоції і за всім спостерігати, таку, знаєте, за подіями в світі в цілому, то дуже цікава картинка складається. Я дуже вам дякую за вашу підписку, дякую за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.